Є благодійний фонд Порошенка. За всю історію фонду ми не залучили жодної копійки. У нас нема донорів. Єдиним джерелом коштів, які складають уже більше шести мільярдів гривень, є мої власні кошти. А є справа громад, з якими ми співпрацюємо, які є абсолютно незалежно від нас. Я думаю, що ми найбільший їх партнер, але в них дуже-дуже багато інших волонтерських організацій. Вони кошти збирають, ваші кошти. Дуже ефективно їх використовують. Але вони завжди в боргах, вони завжди попередньо забирають для того, щоб віддати військовослужбовцям, і ніколи за всю свою історію не розміщували кошти на О В Д П чи на якихось інших речах. І тим, хто намагається розповсюджувати брехню, використовуючи соцмережі і все таке інше, треба дати по рукам. Хочу наголосити і повторити. Ми дуже шануємо ту величезну роботу, яку роблять всі без виключення волонтери. Від величезних фондів до хлопчиків і дівчаток, які продають власні малюнки для того, щоб допомогти Збройним силам. Ми маємо тримати цю єдність.